Десять причин, щоб почати молитися псалмами. Книга псалмів – одна із книг Біблії. Вона повністю складається з молитов, в яких відображений глибокий діалог людини з Богом. Перше. Читання псалмів дає відчуття внутрішнього спокою і гармонії. Друге. Псалми допомагають рости духовно. Третє. Молитва псалмами дарує внутрішню силу. Четверте. Псалтир поглиблює розуміння Божого Слова. П'яте. Псалми допомагають прийняти правильне рішення. Шосте. Колективна молитва виховує відчуття відповідальності. Сьоме. У псалмах можна знайти відповіді на важливі запитання. Восьме. Псалми допомагають пізнати Божий задум. Дев'яте. Читання псалмів спонукає до добрих вчинків. Десяте. Молитва псалмами допомагає перемагати в духовній боротьбі. Друже, молися щодня з Богом.